Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам класну збірку з потужним процесором Ryzen 9 4070 Ti. Побачимо, чи варто за нього переплачувати, чи все ж, як я і раніше говорив, брати або 4070 Super, або перескакувати одразу на 4070 Ti Super, бо і більший об'єм пам'яті, і потужний прирост уже в продуктивності. А тут, в принципі, і якщо для роботи розглядати, то об'єм пам'яті такий самий в 12, ну, таке питання. Я знайшов її по дуже вигідній ціні, взяв, тому вона сюди і залітає. Класне охолодження повітряне Montech, хороша материнка, в принципі, вже всі її знають. Хороша пам'ять, блок живлення голдовий з гарантією на 10 років. Та давайте про все будемо по порядку. Цю материнську плату вже всі знають. B650 чіпсет, Gaming Plus з Wi-Fi від MSI. Топова материнка за дуже недорого. Є версія побюджетніше, але саме під цей процесор краще брати уже ось таку. І бюджетнішу версію вам теж показував, може пам'ятаєте, що було зрозуміліше з чорними радіаторами, де багато-багато ребер. Ця версія вже трішки краща, тому під такий процесор краще вже брати її. А під 7500F, 7600X та версія просто жиріще за 6200 нібито. Ця коштує трішки більше 7. У комплекті SATA кабель кладуть один, кріплення для інших роз'ємів під SSD M2 додаткових, антени Wi-Fi та заглушка. От і все. Розпаковуємо цю красу. Тут потужні радіатори. Красиво зробили, радіатор заходить, прикриває нам порти зовнішні. Живлення подається по двом коннекторам по 8 пін. 4 слоти під оперативку базовано. Під один слот SSD M2 у нас є радіатор, і він достатньо товстий, скоро покажу вам його. Сюди, ну, під нього спокійно можна ставити Renegade SSD-шник, а наш сьогоднішній NV3 можна і без радіатора використовувати, але тут він буде під радіатором, взагалі все супер. По дизайну пишіть свою думку, мені подобається. Слот у нас армований, він розташований трішки нижче. Взагалі звертайте на це увагу, бо якщо будете брати якийсь маленький корпус, форм-фактор материнки, micro ATX, якщо ось так розташований слот, можливо, що відеокарта буде не влазити. Тобто дивіться, що він краще був повище, ніж, ну, що він прямо в верхній слот корпусу PCI заходив. Під SSD у нас два роз'єми. Сюди я зараз одразу включу додаткові, які у нас є в комплекті кріплення, щоб в майбутньому не довелося їх шукати. Чим подобаються материнки від MSI в такому бюджеті? Величезна кількість всіх потрібних роз'ємів, в тому числі і SysFan. Звичайно ж, і памп є, бо багато материнок, де Роз'ємів під помпу немає окремих. А тут у нас величезний запас по всім портам. По зовнішнім портам теж все добре, є вже і надшвидкісний USB Type-C. Тут нормальний шостий Wi-Fi, хороша аудіокарта, навіть під якусь велику аудіосистему може хтось буде ставити 5.1. До речі, напишіть, якщо ви такою користуєтесь, бо бачу, все рідше і рідше таким чимось користуються. Процесор AMD Ryzen 9 7900X. До цієї відеокарти, якщо дивитися в плані геймінгу, то він занадто вже навіть, ну, можна зекономити. Та він тут ще й для робочих задач. До 7500F, наприклад, 4070 Ti це прям максимум, що можна ставити. Краще супер. От ідеально до 7500F це 4070 супер. А от до цього процесора можна ставити вже і Ti супер. Класний процесор. Отакий наш красивенький камінчик, і зараз він залетить в сокет. Звірили міточку, поставили, він ідеально сам стає, як йому треба. Закриваємо. А на деяких материнках, не лякайтеся, може прям прохрупувати ця пластикова накладка і сама не злетить, треба її тут трішки зняти. Це таке буває. Термопасту, якщо що, використовую Noctua. Зараз встановимо з вами SSD M2. Радіатор класної товщини. Не забуваємо, звичайно ж, знімати плівочку з термопрокладки. SSD NVA3 від Kingston 2600, імба, тільки нюанс у нього з ресурсом. В районі 300 ТБ заявлено. Якщо хтось використовує для монтажу ПК, ну там, де треба багато-багато перезаписувати всього, то, звичайно ж, там вже треба дивитися в сторону Renegade. Ну або Samsung. Оперативна пам'ять Kingston Fury. Це у нас 32 ГБ, двома планками по 16 ГБ, але не сама топова. Частота 5200 заявлена, бере вона більшу частоту. Є тут профілі і AMD Expo, і XMP під Intel, при цьому таймінги SL36. Якщо частоту ми можемо взяти і більшу, зможемо, то з таймінги, ну, тут ось такі 36, 40, 40 схема. Стандартний дизайн Fury Best, який вже всі бачили. Звичайно ж, ставимо в пріоритетні слоти, вони завжди промарковані, майже завжди промарковані на материнці десь в районі слотів під оперативну пам'ять. Звіряйте. Охолодженням процесора займеться башня від Montech DT24. Це базова версія, базова, тому що метал, там немає ніяких накладок декоративних і так далі. Є версії, до речі, з підсвіткою у них. Це без підсвітки. Класна башня, тиха на 6 теплотрубок.
Давайте розпаковувати. Цю коробочку зараз розглянемо, що у нас тут. Ну, тут типу підказочки, мануал. До речі, давайте покажу вам його, щоб ви розуміли, як він зроблений. Зроблений він достатньо якісно. Можна все зрозуміти, але без кольорових там підказок і так далі, як, наприклад, у Be Quiet чи навіть ID Cooling, де набагато краще зроблено для людей, які нічим подібним ще раніше не займалися. Запакована башня фаворитно, напевно, чи як це правильно висловитися. Погляньте, скільки поролону. Погляньте, погляньте просто, як це все запаковано. Мені дуже подобається, беру я її не вперше. Неймовірна упаковка. По контуру металева вставка на вентиляторі. Тут він відкритий, як у Noctua. Вентилятори неймовірно тихі. Дуже класна вежа, правда, до цього я використовую її тільки два рази. Не часто вона в мене. Резинові демпфери, звичайно ж, є. Тут кулер теж виймаємо, такий зручний язичок нам зробили. Для монтажу вони нам будуть заважати. Два однакових кулера 120-ки. Дуже красиво виконані. Мені подобається такий дизайн. Звичайно ж, сам радіатор. А це все, от, ущільнювач для транспортування знизу теж достатньо товстий. Одразу закриємо питання поліровки нижньої частини. Вона хороша, але, як бачимо, є залишки клею, тому таку поверхню треба обезжирювати. Обезжирювати ви можете, якщо у вас немає спеціальних серветок, я використовую серветки від Noctua, можете купити собі одразу наперед, придбайте серветки в аптеці антиворсисті, просто спиртові. Ними можна теж обезжирювати. Навіть відкриті чипи там на ноутбуках і так далі обезжирювати. На PlayStation теж ними все можна обезжирювати. Тут сам теплові трубки стандартного діаметра, напряму процесора не торкаються. Так, розташовані. Сам радіатор виконаний класно. Мені подобаються ці рублені, саме по дизайну рублені такі краї. Квадратні, прям гострі. Мені таке подобається. Він виконаний якісно. Зверху у нас два елемента з чорного пластику. І на ньому є виштампована модель вежі та бренд. Красиво, ні? Чекаю вашу думку. Така величенька коробочка. На камері вона більш сіріша. Такий тут прям яскравий картон насправді вживу. Виймаємо все. Теж все максимально підігнано. Тобто у нас тут виріз, де все розташовано в коробочці, нікуди не бовтається. Тут у нас з двох сторін бекплейти. Ось так вони прям вставлені, як бачите.
Дуже надійно. Тут заморочилися. Мені дуже подобається, як виконано. Це, ну, не прям якесь саме найкраще, є багато класних рішень, але так, як виконано тут, мені до вподоби. Ну, і всі кріплення для всіх актуальних сокетів у нас, як бачите, є. При цьому окремо тут в пакетику і скоби. Одразу вентилятори не стали цепляти. І це правильно, бо все одно для того, щоб прикріпити вежу, їх зазвичай треба знімати. Мені подобається, що тут лишніх дій не треба буде, зайвих, вибачаюсь, робити. Термопаста у комплекті є, навіть з лопаткою. Ми її використовувати сьогодні не будемо. Ну, лопатку можемо використати. Паста зараз покажу, як тут. Ось так. На один раз достатньо. Можете її використовувати. Надіюсь, вам видно. Прям промарковано на маленьких таких накладочках AM5. Таким чином виглядає змонтоване кріплення. Версія відеокарти від ProArt. Думаю, в Instagram вже ви на нього надивилися багато всього. Ну, зараз глянемо, як вона виглядає вживу. Коробка тут не надзвичайна, нічого унікального. Такі коробки є і у інших версій. Тут все те ж саме. Можливо, нам тут щось завезли цікаве. Ну, бо, ну ж бо, глянемо. Так, карточка ProArt. Окей, для колекції це good. Ага, і підставочку нам завезли. Таку, як кладуть з ASUS TUF. Більше нічого. Зараз перейдемо до самої карти та глянемо. У нас ще в комплекті йде підставочка. Теж така, як кладуть з ASUS TUF. Але тут у нас написано вже ProArt. Тут нема логотипа ASUS TUF, зазвичай на цьому болтику. Ну, а так тут все звичайна викрутка, яка ні для чого не годиться. Якщо треба, то можна ось так закрутити, щось викручувати, хоча що ви не викручувати, не знаю. Лінійка тут теж никудишня, бо не зрозуміло, з якого воно взагалі міряє рівня. Загалом підставка більш-менш. Нас з вами цікавить, звичайно ж, оця краса. Красива версія. Та якщо бачите цю версію, вибираєте собі для геймінгу і версію ASUS Prime, то вони, в принципі, різниці між ними, в принципі, немає. Тому переплачувати за цю, якщо саме будете брати там 4070 Super чи TI, в принципі, тільки за візуал можна. Дуже красива версія, якщо вона ставити отак, і, ну, взагалі мені дуже подобається. Чорний радіатор. У мене була Не 4070 Ti, якась інша, пам'ятаю, версія була ProArtовська. Вона в мене рідко. Це друга у мене тільки в руках. В принципі, і за що так сильно переплачувати. Та якщо збирати цілу систему в ASUS ProArt, це, звичайно, дуже красиво. Думаю, в Instagram вже всі бачили. Тут, звичайно ж, наскрізь продувається. Багато хто не любить це, бо тут видувається гаряче повітря одразу на кулер процесорний. Та повірте, це не критично. Побачимо, як воно буде в корпусі виглядати. Сьогодні буде красивий ПК, по-своєму унікальний, бо у нас тут потужний процесор, особливе охолодження на процесорі, особлива версія відеокарти. Дуже все буде красиво. Я вже проспойлерив. Живити систему буде блок від Deepcool PN850D. Це блок з голдовою сертифікацією. Гарантія на нього дається 10 років. Ось таке тут брендування. Давайте розпаковувати. По візуалу, в принципі, він відрізняється якраз таки тільки логотипом. В комплекті гарна кількість стяжок та болтики для кріплення. Коннектор живлення 220 кабель. Красиві вже кабелі, як у топових версій, не просто пласкі. А так, зараз я вам покажу візуал блоку. Він, по суті, нічим не відрізняється від звичайних блоків Deepcool. Відрізняється, якщо взяти в руки, тільки саме вагою. Ну і бачимо брендування. Тут на кулері у нас логотип красивий. Тут він повторюється. Ззаду виглядає так. З двох сторін цей логотип. Красиво. І у нас логотипчик навіть тут. Детальніші характеристики, кому потрібні. Вже вам, в принципі, видно, що абсолютно кожен кабель іде в оплітці. Вони важкі. Він у нас не модульний. Ось так виглядають кабелі. На 20 плюс 4 саме видніша текстура така оплітки. І 16-піновий конектор теж, звичайно ж, в опліточці. Красивий. Плюсом ще цього блоку є те, що у нас не один конектор 6 плюс 2, і вони йдуть, дивіться, у нас як. Кожен йде окремо. Три конектора 6 плюс 2, і кожен з них йде окремим. Тобто це не ці, що розділені, повноцінні всі. Навіть якщо тільки два там підключити треба, вони будуть красиво лягати.
Мені дуже подобається таке виконання. Хто захоче карту AMD сюди покласти, не треба буде міняти блок. Той, хто збирає зараз на AMD, чи там на якісь 3070, конекторів досталь, і потім буде 16-піновий. Супер. Корпусу, друзі, ніжки з якісного пластику, але трішки, як бачимо, є такий люфт страшний. М'які прокладки великої площини, нікуди не буде сковзати. Лоток під HDD можна зміщати далі, якщо будемо ставити воду спереді на 360. При цьому можна змістити їх далі від блока живлення, щоб було більше простору. Він у нас так і залишиться, на двох гвинтиках тут кріпиться. Під блок живлення гарний забір повітря. Та зробили б, мені здається, менше металу було б ще краще. Завжди про це говорю. Не знаю чому. Якщо набридло, що я це говорю, пишіть. <laughs> Перестану. Пиловик стандартний. Але таке відчуття, що дрібніший якийсь. Зверху теж пиловик, можна сюди і воду ставити. 140 мм кулери, 120. Порти USB покрашений такий помаранчевий яскравий колір кугаровський. Кнопки стандартно. По звуку, в принципі, навіть чути. На задній частині все красиво, достатньо товстий метал. Бачимо мало штамповки для жорсткості конструкції. Там метал товстий, тут все по краям підігнуто красиво. Тому, дуже все жорстко. PCI заглушки одноразові, гарної товщини, тоноване в такий зеленуватий якийсь відтінок, металева рамка. Є м'які ущільнювачі по краям. По дизайну, як бачите, підібрано корпус з заокругленими краями, щоб ідеально підходило і під відеокарту. Можливо, варто було і охолодження процесора підібрати щось подібне, я навпаки його взяв більше рублене. Не знаю, можливо, буде не сильно акцентуватися. Кабелі чорні, є два лотка під HDD або SSD формату 2.5. Під блок живлення є м'які прокладки. Будуть гаситися всі вібрації. Місця для кабель-менеджменту достатньо. Повністю в зібраному стані вже побачите повністю його і цю передню панель, як це все заграє. Спереді у нас три кулера на вдув кугаровських, та я безкоштовно клієнту додам ще один назад. Ще передню панель бачимо ці закладні. Можна відкручувати передню решітку, бо є версія такого корпусу з склом. Можливо, навіть десь окремо можна купити, не знаю. В кулерах у нас теж пиловик на магнітах. Ось такі красиві тут кулери брендовані.
Цікаві лопасті у них. Так сюди лягає пиловик. І все стандартно. Горовський у себе знайшов кулер, приміряв його. Вписується красиво, зараз зніму його, почищу. Ну, детальний кабель менеджмент немає, але, як бачимо, простору тут достатньо, щоб нормально прокласти всі кабелі. Ось така краса у нас з вами вийшла. Зараз ще вдягну скло, покажу вам, наскільки воно тоноване, щоб ви теж були готові. Можливо, ви хочете, щоб було набагато яскравіше, бо саме ПК без підсвітки всередині з таким склом буде виглядати дуже темним. Детальніше покажу передню панель, дуже цікаво вона виконана. Красиво все. Коли стоїть на столі, оці ніжки взагалі не виділяються, так, знаєте, ну, красиво. Зверху цікаві форми пластику. Оці заокруглені форми чудово сходяться з заокругленими формами відеокарти. Як вона вам, до речі, в самому ПК. Акцентується на ній увага, правда? Цей золотий колір, все ж таки він дуже акцент. Ну, система виглядає дорого і потужно, як на мене. Вашу думку обов'язково чекаю в коментарях. Прикріпив вам фотографію, як виглядає за склом. І в Instagram багато фотографій цієї системи в гарній якості можете розглянути. Посилання на Instagram в описі. Там і розіграш часто проводжу. Ось так ззаді все виглядає. Тут докручені гвинтики повний ряд. Тут стоять заглушки на HDMI і DisplayPort, бо часто плутають і кажуть, що ну, сидять на вбудованій графіці, або просто не виводять картинку і нервують через це люди, то я вже закриваю заглушки, але все одно були випадки, коли заглушки виймали і казали, що а що ж таке? <laughs> Ось так от все.
Think no Sprightly, though.
Stalkers, the bar in Zalissya is open again. The first drink after the emission is on me.